Завзяття й міць!
Щоб росло завзяття й міць!
Щоб сміло я йшов у бій так,
Щоб сміло я йшов у бій так,
як ішли герої за тебе,
як ішли герої за тебе, за твою славу,
за твою славу, за твої святі ідеї,
за твої святі ідеї,
щоб помстити ганьбу неволі,
щоб помстити ганьбу неволі,
притоптану честь,
притоптану честь,
глум катів твоїх,
глум катів твоїх,
невинну кров помордованих під базаром Крутами,
Я зараз на невинну кров помордованих під базаром Крутами,
в Кінгірі і Воркуті,
Кінгірі і Воркуті,
геройську смерть героїв української нації,
геройську смерть героїв української нації,
Полк- полковника Євгена Коновальця,
полковника Євгена Коновальця, Бессарабової, Головінського, Шухевича, Бандери
Бессарабової, Головінського, Шухевича, Бандери та тисяч інших незнаних нам,
та тисяч інших незнаних нам,
що їх кості порозкидані або тайком загребані,
що їх кості порозкидані або тайком загребані.
Спали ж вогнем животворчим,
Спали ж вогнем животворчим
всю кволість у серці моєму,
всю кволість у серці моєму,
страху нехай не знаю я,
страху нехай не знаю я,
не знаю, що таке вагання,
не знаю, що таке вагання.
Скріпи мій дух,
Скріпи мій дух, загартуй волю,
загартуй волю, у серці замешкай моєму,
у серці замешкай моєму, у тюрмах,
у тюрмах, в тяжких хвилинах підпільного життя,
в тяжких хвилинах підпільного життя,
нехай знайду я смерть солодку,
нехай знайду я смерть солодку,
смерть в муках за тебе,
смерть в муках за тебе,
і розплинуся в тобі я,
і розплинуся в тобі я,
і вічно житиму в тобі,
і вічно житиму в тобі,
могутня Україно,
могутня Україно,
могутня і соборна,
могутня і соборна.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Давай запалю цього.